Доброго раночку. Кеті виглядає, бачите, віконце, вона виглядає, вона чекає Ремі. Так, чекає. І ми чекаємо. Ще 10 хвилин, 8 приведуть. <laughs> Стоїть на вікні, чекає. А я чекаю Віку.
Катюня, ми гуляємо, в нас тут ще один жених. А як його звати, я забуваю? Пончик. Да, жених такий, він так Кетю облизує, він її просто в носик, в мордочку, такий. Ой, все, гуляємо, гуляємо. Раночок. А де Барет, щось не видно? А, Ремі ось, Барет там, Ремі ось. Пацани, ви однакові. <laughs> Ви однакові.
Даже по белой шее, ну.
По білій шиї. Да треба, щоб повернувся білою. Да, Катюня? О, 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 о. Усі друзі, усі друзі. Ну, всі біля Кеті, звісно. Ну що. Ну, одна зірочка, одна. А там воно ще Джек Рассел. Боже, як вони тільки що за ним всі побігли дружненько. Він тікав. <laughs> Біг, так біг, тікав, капець. Думаю, де стая набігла. Кеті, та не ходи в воду в ошейнику. Кеті. Дивіться на того Рассела, дивіться. Отак от. Отак от. Дуже теж хоче до Кеті, дуже хоче. Ай, ай. Ти тут пончик. І тут пончик. Всі зустрілися.
Ты покакал, тебе ничего не дали.
Давай, давай, давай.
Наташа когда покакал, дает ему.
Давай, давай. Всі обійматися, всі обійматися. А ось і Катюня тобі, бачиш? Ой, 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 ой.
Не-не, я тебя не звала, мальчик.
Все, за пончиком побіг.
Ты гуляй, я тебя не звала.
І Барет він не пішов, не звала, то він і пішов. Все. Усім привітулі. Бачите, що тут? Бачите, бачите? Ось, бачите, сидить. О, щас я все розповім. Щас я буду жалітися. Так ось вона мене тільки що красила, малювала. Я не знаю, як сказати, фарбувала. Ні, вона мене малювала. Це не фарбувала, малювала. Такі брови, такі гарні, такі, я казала, чорні брови, карі очі. В общем, подивитись у Віки на каналі, бо це було порівняння, як вона мене нафарбувала, а потім як я сама себе нафарбувала. До речі, зараз я вже сама себе нафарбувала.
Вона вмилась і перефарбувалась.
Я вмилась і...
Каже, ні, так я не піду.
Ні-ні-ні, кажу, вона каже, а ти там же ж в спортзалі, ти не, ну, при тому освітленні все буде нормально. Кажу, то до спортзала ж доїхати треба. От при тому освітленні, а при такому освітленні. Ну, в общем, заціните, як мене доця фарбувала, як я сама фарбуюсь. Але ж, якби вона мене декілька разів нафарбувала, вона б зрозуміла той нюансик, який, ну, от нюансик.
Який нікому не цікавий.
І от нікому не цікаво. Все, пока. Мені здається, що багато цікавіше це оце. Ось, оця морда. Оця, покажи морду. Ой, така морда так. Ой, така зівала морда. І така гарнюща, така гарнюща, красивюща морда. Це Ремі. Так, зараз. А, ось, ось, ось. Ти почула, що я тут щось про Ремі розповідаю, і бігом теж сюди. Ти моя морда, тебе я люблю ще більше, да. Ремі теж люблю. Боже, а Кеті бігом на кухню, тому що, може, тут щось таке буде. А, до речі, котра година, Віка?
Котра година, Кеті, на 15:26.
Конечно, Кеті прибігла їсти. Все. Ну, Віка обід знімала. Тільки що в їх був обід. На обід було м'ясо. Сире м'ясо яловичини.
Угу.
Да. По 3 кусочку. Так? Да. Отак, Вікі жопу підставив, чухайте мене. Любите меня. Да. Да. А тебя очень люблю, да.
Кеті, іди сюди.
Іди до Віки. Де Віка?
Іди сюди, іди поглажу.
Іди жопку дай Вікі почухать жопку.
Ні.
Нет? Нет?
Кеті за Ремі.
А Ремі зато жопку зразу. Да? Що, не підеш до Віки, Кеті? Де Віка? До Віки йди, почухать жопку. Давай.
Іди сюди.
А так. Скажи, Ремі, я перший.
Ну, Ремі, ей,
Злізь со столу, Ремі.
назад. Все. Все.
Ти вихователька, ти моя вихователька.
Все. Все.
Так, друзі, а я зараз піду на своє улюблене місце і вам щось розповім.
Ні.
Ось і я. Казала, зараз щось розкажу. Розповім. Так, ну що, по-перше, отак от. Так, дівчата, я дуже вам вдячна за підтримочку, особливо за отакий юмор. Я дуже люблю, коли це до всього треба відноситись з позитивом і з юмором. Значить, ну, все спалила, все зрозуміла, а кашель пройшов.
Я про кашель навіть і забула. Боже, в мене так все пекло, так все боліло. Я, ну, от зараз, бачите, я в хустиночці, показувати я це вже не буду, тому що, ну, це дуже неприємно дивитися, воно ж почало ці волдирі всі лопати. В общем, фу. <laughs> Дивитися на це не можна. Але ж я ото як прочитала... А, пантенол. Я знаю про пантенол. Але в мене чогось на пантенол пішла алергія. Воно, ну, почало дуже, ну, зуд такий чешеться, що, ну, неможливо. А не ну, я не знаю, як сказати. Хочеться от просто от, а доторкнутися неможливо, бо пече. От розумієте, з одного боку пече страшне, почали пухнути, ну, якби, ну, як пояснити, ну от, не просто отак от при тілі воно, а наче починають підніматися от саме червоне, не пузир, а наче тіло починає вспухати. Ну, в общем, це дуже неприємно, дуже. Я вже не знаю, ну ще перший день ще більш-менш, то я ще знімала відео ще так-сяк, ну це вже на другий день було. А потім, ну, я пантенолом, ще всі пишуть, пантенол, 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 це єдине, ну, хоча там і хлорофіл, і на це, ой Боже, я вже і тую синькою мазала, в общем, чешеться, пече, і почала підніматися температура. Я розумію, що все, капець. В інтернет, що ще, і мені там вискакує, ой, як же ж називається? Ой, зараз я подивлюся. Треба було залізти в повідомлення. Опікун. Опікун. Такі пакетики, <laughs> до речі, гірчичники лежать, схожі на оце, отак запаковане. І там всередині три пакети, такі пакети, ой, ці пластиночки гелеві. Воно з гелю, і воно знімає. Я зараз покажу. Так, тут вже одірване, звісно. В общем, отак виглядає пакетик. Опікун. І оці гелеві штучки, ну ось я одну вже склала, накладається на 7 годин, 7-8 годин. Отака пластиночка гелєва, бачите, любим боком. А в мене воно точно отак, як я ото спекла, так воно в мене і було. Це я прикладала і, ну, поки що поклала назад. Значить, Ну, просто моментально, я не знаю, як ще сказати. Буквально 2-3 хвилини, і оцей холодок, і наче воно і біль знімає. Хоча тут не написано, воно антибактеріально. Ну, в общем, ось дивіться, що тут читаємо, да? От, начебто боль, ось вже хтось прибіг, а Ремі прибіг. В общем, не доведи Боже, звісно, але якщо в когось щось таке трапилось, з ожоги, воно, до речі, для ран теж, і на рану можна прикладати. Дуже класна штука. Ну, це, ну, я навіть не знаю, <laughs> з чим порівняти. Це, ну, зняло зразу от таке воспалення, оце все. Так, про болячки більше не буду. Штука класна. А, до речі, отак, як оце я зробила, я така не одна. І в аптеці бігом мені, коли я за оцим приїхала, воно не в кожній аптеці є. Я коли за ним приїхала, і вона каже, що ожог чи рана, я кажу, ожог горчичником. Вона каже, а, це розпространенна штука. А прийшла на тренування, дівчатам своїм розказую, в мене ж там дівчата <laughs> близнючки, каже, ой, а, горчичником спалили? Каже, я теж горчичником, та ще й не простим горчичником, а такий, знаєте, Тетяна Володимирівна, такий квадратиками. І ми починаємо сміятися. Її не було в п'ятницю, як я це все показувала. А в понеділок вона каже, а чому ми, коротше, всі сміються? Кажу, в мене точно так же квадратиками. От. А сестра їй каже, тільки Тетяна Володимирівна дуже гарна, бо вона ромбіком поклала, в неї прям так гарно-гарно <laughs> вийшло. В общем, Таня казала, що півроку в неї оце все злазило. І це ж я зараз уявляю, воно ж буде шкіра, не дай Боже, сонце, це ж все. Це я буду ходити все літо, мабуть, отак в платочку. Наробила собі діло. А взагалі побалакати я хотіла не за це, до речі. Сиділи з Вікою там на балконі і листаю TikTok. І попадається мені відео. Значить, дівчата, три дівчини і хлопець. Значить, у їх питають, ну, я вже не пам'ятаю, яке питання, вони на такій гарній українській мові, ну така, ну от саме така, знаєте, от співуча, гарна, так класно щось те саме. І ця кореспондентка каже, У вас така гарна українська мова, ви так гарно розмовляєте. Ну а як же, ми ж в Україні там, типу того. Каже, а от вас не ображає, коли хтось розмовляє українською? Це я, ой, російською. Це я до того, що я там читала Вікіни коментарі, і там, а я там щось російською, щось там. У мене буває, я ж всім кажу, я переключаюся і все, і починаю шпарити російською. Ну, тобто, все. Інколи я не можу підібрати слово, да. Ну, уявляєте, 63 роки, да, із них як мінімум 60 років я розмовляю, а то вже більше. Вот, ну, пісня не о том. Ну, от, і, значить, цим дівчатам кажуть, ну, якщо хтось от російською, вас це не бісить, не роздражає, вона каже, та ні, ну ви ж розумієте, що російською зараз розмовляють тільки старі люди, тільки старі. А це така, ну, типу, чого? Вона каже, ну, от дивіться, ну, молодь, ми ж вчимося в українських школах, ми розмовляємо українською, ми вже зараз навіть там батьки, які десь розмовляли там російською, все, нам не цікаво, це вже, ну, це навіть не модно. Це, каже, наших там бабусь розказували, що ти там, типа, як там когутка, чи якось там називали, ну, в общем, село і люди і так далі. А зараз це зовсім інше. Ми з радістю розмовляємо, бо це наша мова, і вона дуже гарна. А ті, ну, старі люди, які розмовляють російською, ну ви ж розумієте, вони все життя розмовляли російською, вони жили в цьому Радянському Союзі. І тепер, якщо їм робити зауваження, ну, їх шкода, вони дуже ображаються. Ну, вони ж вважають, що це їхня рідна мова. Розумієте? Я це все послухала, мені взагалі перестало. <laughs> Вообще не хочеться ніде навіть, щоб попадалися російські слова, а вони ж завжди попадаються. Ну, ти подивись на цих дівчат. Це тільки старі люди можуть розмовляти українською мовою. Ой, російською, отак. А молодь вся, молодь, ви молодці. Я завжди кажу, що в нас дуже класна молодь, дуже класна. І коли мені іще отам в совдепі оті казали, ой, молодіж, у нас молодіж. У нас сама класна молодіж. Тоді була, зараз і буде. А ця нове покоління, яке росте, яке вже на свої очі бачить оце все, Ні. Як там, про драконів ні слова. Ні слова. <laughs> Знову російська. Так, все. Я пішла до своїх улюбленців, ось зараз заберу оцього, то дивіться, розвалився. Вам його видно? А прийшов туди, Кеті уж... Ой, Кеті у мене така класна, така вообще. Так, пішли на диван собаки. Так, все. В общем, собаки мене розважають. Мені все дуже подобається. Ми Наташі скидуємо фоточки, вона дивиться наше відео. Це, ну, це просто задоволення, оце в хаті. Ми його трошечки виховуємо, але коли ми його виховуємо, Кеті робить вигляд, що вона вообще все це знає і все це може. І от що це до його не доходить? Типа, да? Сказали, вийди з кухні. Вона так на його подивилась і пішла. Типа, а до тебе не доходить. От, в общем, вона його теж виховує. Все, пішла гратися з собаками.
Господи, як так можна лежати?
Я так всю ніч.
Я засинаю.
Ай, спать хочемо, спать. Да. Все таки спать. Две любимые, тебя люблю, ты, да, и тебя люблю, и тебя люблю, да. Дві мої собаки, мої такі любимі собаки мої дві, да. Такі мої красунечки, да, поцілуй, давай. Так, вот тут. Вот такі дві люблю, да. Вот тут. Лягай вже, розслабся. Розслабся вже, да.
Ремі, що за гра на камеру? <laughs> Глянь. Що таке?
Розслабляйся, давай, лягай. Так, давай. Отак, о. Все, отакі дві собаки.
О.
Отак.
Клас.
І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.